Найстрашніша алергія у вашій практиці?
Найстрашніше я завжди поставлю на перше місце алергію на ліки. Алергія на ліки може дати дуже важку реакцію, тому а, ос-, і це стосується антибіотиків, і це стосується а, ну, певних таких складних хімічних речовин, ті, що впливають на мозок, протисудомних речовин, вони дуже небезпечні. Радіоконтрасту стосується. Алергія на ліки дуже небезпечна. Але харчова алергія небезпечна, коли вона швидка, раптова і важка. Ну, один з випадків – це риба. Риба доволі алергенна. Дитині ввели перший прикорм риби. На перший чи другий прикорм вже трапилася реакція. Це була кропив'янка, дитину різко сильно обсипало, опухли очі, потік ніс, все алергічне трапилося і, і все. Все. Дали антигістамінні, е, і більше ніколи не даємо рибу, не даємо. Вже дитина, хух, це хлопчик, він вже ходить, вони вже поїхали на пікнік, а, роблять рибу на грилі. Дитині не